На сесію Кропивницької міської ради зареєструвалися 28 з 43 депутатів. У порядку денному одне питання.
Ухвалити звернення Кропивницької міської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України з питань зовнішньої політики. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського. Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без України. За 28. Колеги, рішення прийнято.
Зараз не той час, щоб в нас якісь були різні погляди або різна підтримка. Ми голосуємо не за президента, ми голосуємо за свою країну. І ми захищаємо свою країну. Не, бо президенти змінюються, а країна має залишатися назавжди.
Ухвалене рішення не має впливу на зовнішню політику, але потрібне для громади, сказав секретар міськради Олег Колюка.
Ми не втручаємося в зовнішню політику тих посадових осіб, які відповідно до Конституції мають право її здійснювати. Але ми, як орган місцевого самоврядування, як представники громади, висловлюємо свою позицію з цього питання, позицію в підтримку керівництва держави, в підтримку нашої дипломатії, тому що ми всі бачимо і розуміємо, що робиться на міжнародній арені. Ми, як орган місцевого самоврядування, від імені громади це показуємо, що наша громада єдина, що нашу громаду не роз'єднати, не зламати. Відповідно, ми підтримуємо керівництво держави щодо відстоювання наших національних інтересів і в зовнішній політиці також. Тому головний посил – це внутрішня єдність.
Органи місцевого самоврядування не мають повноважень у зовнішній політиці, тому звернення депутатів міської ради не має впливу на неї, пояснила докторка політичних наук Андріана Костенко.
Жодним чином заяви органів місцевого самоврядування, депутатів різних рівнів рад, рівня міських рад, обласних рад, вони не впливають на позицію Дональда Трампа і жодним чином не посилюють позицію президента чи позицію України в цілому в частині впливу на можливого підписання мирової угоди з Росією. І це жодним чином не підвищує нашу суб'єктність як держави в розстановці геополітичних сил. Не на часі гратися зараз в політику і показувати підтримку тієї чи іншої посадової особи, тому що це жодним чином не впливає на позицію України в міжнародній політиці.
За словами секретаря міськради, рішення депутатів надішлють в Офіс президента. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.